Пробуйте ось по цьому місці, пробуйте. Є пульс?
Студентка Олена вчиться рятувати людське життя. Щойно побачила, як правильно накладати джгут.
Не можна накладати джгут на джгут ось таким чином. Треба старатися, щоб була більша площа, площа перекривання.
А тепер намагається впоратись із турнікетом. Згодом зізнається, хоча базові знання про тимчасову зупинку кровотечі мала, втім сама цього ніколи не робила.
Там є така штучка, <laughs> паличка, якою закручуємо, щоб ще сильніше воно притиснулось. До цього раніше я не знала. Я думала, що просто треба зав'язати, перетиснути як, як можна сильніше, а воно, виявляється, ще сильніше робить.
Не тільки зупиняти кровотечу вчили волинські рятувальники студентів Луцького училища будівництва та архітектури.
Імпровізована рана. Скручуємо в кульку, так, добре. І пальцями міцно запихаємо туди в кінець. Дуже добре. Так, я вам тут буду тримати, давайте. Так, одною рукою тримайте постійно, іншою затрамбовуйте. Так, дуже добре.
Надавати домедичну допомогу має вміти кожна людина, особливо тоді, коли російські військові нещадно травмують та вбивають мирне населення України.
У наш час, дивлячись, яка ситуація зараз в країні, треба проводити якнайчастіше всякі різні такі заходи, щоб, щоб ми все це запам'ятовували.
В принципі, я знав все, тому що у нас був захист України ще в школі, і нам тут розказували багато разів, то в пам'яті відклалося.
Актуально нині й знати про те, що робити, якщо натрапили на вибухонебезпечні предмети. Ці рятувальники не так давно повернулися зі східних областей України. Вони – сапери, розміновують звільнені від росіян міста, села й селища.
Був випадок, що одна е, бабуля принесла цілу сумку таких мін пластикових. Каже, я в себе на городі збирала, позбирала їх, бо мені треба там картоплю посадити.
Як бабуся не підірвалася, сапери пояснити не можуть. Та такі щасливі квитки даються не кожному. Чимало і цивільних, і військових, і навіть рятувальників загинули, якраз підірвавшись на мінах. Тож студентам не лише показали всі можливі види вибухонебезпечних предметів, а й розказали, як берегти життя і здоров'я від них.
Для початку позвонила в сто один або в сто два, обгородила ту міну якимось червоним ленточкою чи ще чимось таким і чекала, поки приїдуть службовці.
Поки одна група вчилась надавати домедичну допомогу, інша поводитись із вибухонебезпечними предметами, третя приміряла костюм водолаза.
В костюмі мінусова температура, плюсова, дуже холодно, загроза переохолодженню пожежного рятувальнику відсутня.
Не душно, воно зберігає температуру тіла. Навіть коли холодна чи гаряча погода, воно Зберігає температуру всередині костюма.
Подібні навчання в рамках Дня цивільного захисту цього тижня відбулися в кожному освітньому закладі Волинської області.
Ми намагаємось побувати в максимальній кількості закладів освіти для того, щоб охопити максимальну кількість і дошкільнят, і учнів, і студентів, розповісти їм про, на жаль, актуальні сьогоденню правила безпеки.
І викладачі училища, і рятувальники кажуть, діти нині куди серйозніше ставляться до таких навчань, ніж це було два роки тому.
Стало набагато більше уваги з боку дітей. Вони активно беруть участь у практичних навчаннях.
У нас зараз війна йде. Все-таки агресор не спить і він хоче якнайбільше людям зашкодити.
А з умінням рятувати людей, впевнені студенти, можна зберегти життя сотень і навіть тисяч українців. Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал.